Друзі, всім привіт!
Привіт.
Вас вітають <laughs> Гарбачуки, да?
Да, мені вже 13, якщо що.
<laughs> Короче, блін, уже їжджу по всьому городу, їздимо, шукаємо манометр, щоб поміряти давлення в насосі. Ну, не давлення, тиск. Цей манометр стоїть, ну, около 100 гривень. <clears throat> Так подумав, що проще, мабуть, авто підкачку купити. Знайшли в Олді саме дешевше за 300 гривень. 288. Так, блін, в цьому Дніпро-Мі 460. Все точно таке саме, тільки, блін, Дніпро-М. О, забрали сьогодні комода. Треба занести, поставити, зніму, покажу. Зараз поставимо телевізор на комодик, буде показувати. Це трошки неудобно дивитися цей на низько. <clears throat> Ну таке.
Можна? Так. Ще хочу сказати, що ви підписувалися. Ставили лайки ще.
<laughs> Ти ж вже просив, ніхто не хоче.
Ну, все одно треба.
Добре. Все, всім приємного перегляду. І манометр. Давно його хотів, жалівся собі купити. А той, що в мене був, ну, стандартний такий просто манометр, перевіряти тиск, то от крутилась гаючка, коротше, блін, випала резинка, він не працює.
Папа,
Ну, будемо вже.
Якщо ви хочете такий же самий манометр, в Олді в Житомирі шукайте за 300 гривень.
<laughs> Саме дешеве, да? Ну, ми ще в Епіцентрі, звісно, не були. Не знаю.
Ну, до Епіцентра їхати більше, ніж до Олді.
Ну так.
А ще обов'язково зараз покажу, яку собі сьогодні клавіатуру.
Обов'язково треба казати.
Обов'язково придбав клавіатуру.
Сьогодні у нас день покупок, да?
До планшету придбав клавіатуру.
Показуй. Уже показуй.
Зараз покажу. А де рюкзак?
Зараз відкриємо. Не все зразу. Ти ж розкажи про цю клавіатуру, як ми її шукали.
Ну, їздив по всьому Житомирі і
Ні, ну не по всьому, ну ми заїхали просто
багато магазинів.
Відділи, де телефони продаються. Оказується, до планшетів не так їх і багато цих клавіатур.
Да, бо їх ніхто не купує. Ну, якщо вам потрібна клавіатура для планшету, тут йде клавіатура і мишка в комплекті. За 700 гривень, ну нам такий бонус і 500 гривень. То в Brains, в магазині Brains в Житомирі.
Так, ось він, цей комод. Я не буду казати, яка ціна, бо не знаю. Дружина заказувала. От. То зараз його треба Ой, зараз його треба транспортувати в хату. Напевно, будемо шухлядки винімати, бо він дуже важкий. <coughs> Так, друзі. Не знаю, хто може підскаже, у мене проблеми з коробкою сталися. Коротше, мене почало заїдати, не хоче виключатися друга часом. Ну, зараз нормально. Друга, третя буває. Коротше, ну, приклинює, не можна виключити її. Приходиться отак, типу, шатати ручку і виключаю. Може, хто знає. Хтось може десь у когось бачив, такі проблеми були. Підскажіть, будь ласка, куди лізти, де копати. Так, ідемо далі, бо не знаю, у нас один вихідний сьогодні. І прийдеться. <clears throat> Не встигаєш нічого зробити. А на сервіс поїхати треба записувати заздалегідь. А це тільки сьогодні в мене трапилось з цією ручкою. От. Я вже починаю думати, може, це вже з коробкою щось. Починає мені фокуси викидати. То таке, то. Якщо хто знає, що підскажіть, будь ласка, в коментарях напишіть. Що, йдемо далі.
Друзі, приїхав я тільки що з міста і перевірив клавіатуру з мишкою на планшеті. І брату показав, похвалився. Дуже гарно працює і хай служить.
Подобається?
Да.
Ти задоволений?
Да, мрія.
Це ще плюс бонус до дня народження.
Да.
<laughs>
Ще буде бонус, якщо поставити лайк. Обов'язково. І пишіть в коменти, з якого ви міста.
Добре. Ми з тобою двох канал ведемо. <laughs>
Ну, получається, що да.
Ти ж теж часом попадаєш сюди, да?
Ну, мій канал, ссылки в описании.
Да?
Да.
Де воно там та ссылка буде?
Ну, я можу вставити ссылку від твоє відео на свій YouTube канал.
Хорошо.
Ставте лайки на мій канал, підписуйтесь на мій канал теж.
Кому цікаво. А що ж ти там показуєш?
Ну, зайдеш на мій YouTube канал і побачиш.
<laughs> Хорошо, йдемо далі. Так, їдемо за водою.
Та блін.
Їдемо за водою, тому що у нас в скважині трошки для вживання не така водичка, то ми їдемо в жіночий монастир. 1 літр 50 копійок. Наберемо. Взяли мусор ще викинути. Не забудемо викинути, ні, будемо їздити. <laughs> Шукай бігом ключі, закривай, поїхав.
Блін, я понимаю, ну а де воно все А, в карманчику відкрив.
В карманчику боковому, Влад. Як хорошо, коли хтось відкриває ворота.
Да.
<laughs> Привітайся.
Всім привіт.
Кажу, щось слабо, слабо, да?
А?
Кажу, слабо підписуйся на канал, не цікаво, напевно.
Не знаю.
Кажу, хай пишуть в коментарях, що цікаво, будемо знімати.
Папа. Я рахую себе новим учасником каналу.
Да?
Да.
Добре. Ну все.
Да? Закрито.
Їдемо.
Да. Тобі рюкзак в багажник?
Назад, на задні сідушки.
Добре.
Все, погнали.
Холодно, холодно тобі.
Ти з нами, да? Поїхали.
Ми виїжджаємо.
Так, погнали.
Let's go. Гарного перегляду.
Ось, ходив сьогодні, їздив по всьому городу, шукав курточку на роботу. Ну його в баню. <laughs> По базарі на самокаті їздить. Ноги болять, спина болить, але знайшов. Знайшов. Дідушки, бабушки виносять такі різні речі, старовинні продають.
Ти взяв електросамокат з собою?
То в їх ну, десь завалялися. Знайшов собі шкіряну курточку.
Хто ж ти?
Коротше, за 300 гривень. Купив куртку на роботу, класно. Яка не горить. Хто може не знає, я зварювальник. А потім пройшов далі, блін, і знайшов за 200. Дуже сильно пожалів, що я купив за 300. Але нічого.
Это печально. Ну, закрий на це.
Так що такі справи. Півдня ушатав. Один день вихідного дали. Нічого по дому не зробив. Півдня виїздив.
Вот така пісня. Сьогодні, блін, з папою
А ще й треба, Владик, я тебе переб'ю. А ще, блін, треба ж за водою з'їздити, бо нема що пити. А ще ця коробка, блін, почала підклинювати друга. Нічого, розберемося.
Сьогодні з папою дуже злякалися із-за того, що коли ми їхали по городу, щось з коробкою передач сталося і не могло перемикнутися, і ми звернули, то добре, що все обійшлося і це добре.
Так, ну все, їдемо.
Ой, приїхали. Давненько ми вже тут не були, да?
А скільки тут літрів, інтересно?
6. Ні, подожди, скільки тут вже?
Таких от?
Тут 6, тут 7, тут 7 десь, тут 7.
Ну, десь
Так, рахуйте. О, мусор забули викинуть.
Там 7 літрів.
знову. Обіцяли підписчикам викинути мусор, а не викинути.
Короче,
Ні, сюди я буду считати.
ти считай, а я буду в умі.
Нащо тобі вмієш, то я буду считати.
Так, давайте бігом, бо вечоріє.
Ти мені мішаєш, ти мені мішаєш.
Ось тут, де водичка у нас продається. Я не знаю, може вже подорожало трошки.
Скільки літр стоїть?
50 копійок.
50.
Математики.
25,50. 25 гривень 50 копійок надо заплатити.
Ну, я порахував тут 49 літрів, да?
51 літр.
Подожди. Считай, дивись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
7 бутилок по 6 літрів, 7 умножити на 6, 42.
Природа красивейшая.
42 плюс 7, ну, 49. Короче, 20, 25 гривень,
Ну.
У нас сьогодні, до речі, ночі знову сніжок випав.
пап. Пап.
Давай, короче, 30 гривень.
20, 25 гривень.
30 гривень, може подорожало там.
30?
Да, 30 гривень.
Точно?
А якщо що, 5 гривень здати.
Воно стоїть 25. Воно стоїть 25.
Це по 50 копійок. А може вже по гри. Давай, короче, 30 гривень, мені там
Даю. А це жіночий монастир. Там дуже красиво. Давненько вже там не було, треба, до речі, зібратися родиною поїхати. Нема коли, постійно цих вихідних нема. <clears throat> Так, що там у нас задочок ще тримається. На висоті, я думав, може просяде трошки. Згодом ні, держиться. Може потім просяде. Ну, ці колеса зимні трошки менші по діаметрі. Ти 17 то ставиш, то видно, що більше. Як добре мати синів, помічників, да?
Так, ти ставив?
Так, треба хорошо закручувати, бо, блін, той раз погано закрутили, цілий багажник води був. Добре, що коврик хороший не промокає. Наш мусор знов забули викинути. Владик набирає, ти носиш, да? Ясно, понятно. Молодці. Як хорошо, що ви допомагаєте мені, наскільки легше. Будемо сьогодні чайочок пити з хорошої вкусненької водички, да?
Ага.
Так, ну що, йдемо далі. Буду комода поставлю, покажу.
Сам знаю, як за себе командирувати.
Що-що?
Та бабушка там каже, що я ставте поки на двір, робіть то, робіть то.
Ага, підказує вам, да?
Командує, коротше, як дід.
Ні, вона не командує, вона підказує.
Ну так і що, ні.
Командує це, коли вона тобі сказала би так, бери ну цю воду і неси ну. Так. Що, їдемо далі?
Вона каже мені, ну, вона каже, типа, беріть, відкручуйте бутилки поки і будете ставити, готувати.
Їдемо далі. Ну так і що, Денис?
Надо було сказати, в нас вдома є ще така одна бабушка вредна.
Ну, я ж щось хотів чесно сказати.
Не надо на себе. Ну що, поїхали далі.
Да. Так, наш комодик уже в комнаті.
Да, тільки головне на телевізор не наступить.
<clears throat> Затащили вже в кімнатку. Блін, еле винесли його по драбинки.
Головне на телевізор не наступить, бо
А телек набирається сил в сторонці.
буде нам і комп'ютер, і, ой, і телек.
По шухлядочки зараз будемо все вставляти на місце. Давай, Денька. Ти знаєш як?
Так, я. Ну, як обично.
Хороші направляючі тут. Вон, бо предыдущий комод, який у нас був, то там такі обичні.
А як треба буде комод відкривати? У мене одне.
Давай, саму нижню пхаємо.
Як треба буде комод відкривати? У мене одне питання. Сюди.
Як? Ось ручка.
А що, якщо вона ж бачиш туди?
Давай, бери. Візьми нормально, ти взяв?
Да.
О, направляй сюди, направляйку. О, у мене вже стоїть. Тебе попало?
Да.
Все, тепер беремо, пхаємо його. Так, що там таке?
Там вже бачиш?
Що там таке? О, блін, короче, случилась біда. Ой, трошки неправильно вставили, блін, позагинало. Позагинало конструкцію цю. Шарики позміщались. Ми зараз його поремонтуємо. Попробуємо ще раз. Тут вже ми полагодили. Підрівняли. Не знаю, що так вийшло. Так, зараз підрівняю, йдемо. Ой, не, дело так не пойдет. Короче, зібрали цього комода. <laughs> Не нравляться нам ті щелі. Забракували.
Можна дати коментарі?
Будем. Ти давай убирай, замітай. Потім будеш коментувати.
Ну, я дам коментарі.
Влад, дай мені, я хочу показати.
Окей.
Короче, блин, що то ребята начудили. Получається, <clears throat> видно, там щель маленька, там ширша. Тут вроді так не видно, все рівненько, але коли заходиш отак, видно щелі, і це не нравиться. Коли стоїш отак, нормально. Не знаю, будемо дзвонити, казати, чи хай перероблюють, чи що. Тут просто <clears throat> що треба було зробити?
Ну почекай, ну дай я позамітаю.
Треба було оце робити нижче, щоб цей фасад був трошки вищий. І він би перекривав би з цією планочкою вище перекривав би. І все. А вони трошки неправильно зробили, вони взяли оці сильно високі. Ну таке. Хазяйка вроді нормальна, це виконавець. Може зробити, ну, я думаю, що вона переробить. Може, хлопці не так поняли, да, зробили неправильно. В общем, такі справи у нас. Ну, поки Ківі приживається з комодом на даний момент. Так, це наш програматор на котел. В хаті маємо 18,4 градуса. Ну, таким виявилося відео, такий комодик трошки забракували. Ну нічого, перероблять. Ну, вам всім дякую за перегляд. Не забуваємо лайкоси ставити. Всім пока.